Ось такий розчин марганцовки. Я ним підливав оці всі рослини. Тому що в землі дуже багато шкідників. Таких як тріпси, жучки, паучки, не дають вони спокою цим рослинам. Якою хімією не підливав, нічого не допомагає, як теліками, і фітоспорінами. І хочу попробувати такою рідиною. Це, ще раз наголошую, розчин марганцовки. Не знаю, може засильний. Надіюся, що ні. Ну, попідливав. Вона, ця марганцовка, в принципі, вона так як і обеззаражує землю від грибків, всяких патогенів, так як і вбиває всякі шкідників. Також хочу розказати про шкідники лимона. Така штука в мене завелася, як на зворотній частині листочка, як кліщі червоні. Теж скільки не бризгав, скільки з ними не боровся, нічого не допомагає. Ну, думаю, сьогодні ще раз побризгати препаратом. Препарат. Фітоверм називається. Він іде природнього походження, біопрепарат. В принципі, я бризгав, він перший раз не дуже допоміг. Ну, ще раз спробую. Ну, в принципі, кількість їхня зменшилась. Вони дуже шкодять рослинам, так як пробивають пластинку листочка і п'ють з нього сік. Ось так.